Ну що, давайте я вам покажу, що можна виростити на шести маленьких грядках. Цього року в мене городина вся просто утопає в зелені. Я пробую вирощувати багато чого на маленькому просторі. І сподіваюся, що в мене вийде це. Зараз поки що я задоволена результатом. І давайте все по порядку.
На початку червня я докупила ось такі палиці опори. Мені сподобалось. З минулого року я спробувала і вирішила, що хочу ще такі палиці. На них я підв'язую і томати, і огірки, і навіть брюссельську капусту. Виглядає наш городик дев'ятого червня ось так. І зовсім скоро, через два тижні, ви його просто не впізнаєте. Підв'язую я все за допомогою садового степлера. Це дуже швидко, зручно.
Тільки що пройшлася, попідв'язувала огірочки, хоча вони і самі всі нормально плетуться, але мені деякі треба було перенаправити. Попідв'язувала свої томати, і високорослі, і низькорослі. І зараз буду їх е, пасинкувати, бо дуже-дуже багато пасинків. Тиждень я сюди не підходила, бо через будівництво на іншій ділянці в мене зовсім немає часу багато приділяти увагу своєму городику. Але сьогодні він з'явився, цей вільний час. Так виглядають мої городні джунглі. Вже ми потрошку збираємо зелений горошок. Він солодкий, але якось так по-різному зав'язується, нерівномірно. Зараз відкрию вам один і покажу. Ось такий горошок. Солоденький, смачненький, <laughs> але він трошки, оцей ще можна було дочекатися, поки підросте. Але хотілося вам показати, який горошок в мене цього року. Це вперше в мене виходить вирощувати горошок так, щоб він е, ну, плодоносив. Тут далі в мене посаджені шість кущиків одного виду огірочка, а там інші. І я так розумію, що оці великі – це китайський дракон, а це кічкімек. Багато насіння томатів, руколи, огірочків. Цього року я купляла у Насіванки, висаджувала. Заходьте до неї на сайт, на сторінку в інстаграмі. Дуже багато цікавої інформації. Ще я придбала курси про теплицю і про ґрунт, як вирощувати багато врожаїв на здоровому ґрунті. Рекомендую. І що я хотіла вам сказати. Ось вже Огірочки самі плетуться, зав'язуються, але я їм допомагаю за допомогою цього садового степлеру. І що я збираюся робити? Я прибираю зараз всі нижні листочки. І ось ці нижні зав'язі. Теж все прибираю для того, щоб огірочки краще розвивалися. І це десь три-чотири листочка. І ось, бачите, перші зав'язі, дві-три зав'язі, вони самі відпадають. Ви тут подумаєте, що в мене багато бур'янів, але це не страшно. Я їх залишаю, вони як в мене додатковий такий шар, щоб земля не випаровувала вологу. І дивіться, тут нещодавно саджала цибульку, сіянку, і вона почала проростати. І в мене є другий врожайчик цибульки зеленої. Тут у нас така палиця, труба, а далі палиця. Там у нас відлякують шпаків, бо їх було, було тут ну просто тисячі. І ось одну черешню ми не встигли навіть скуштувати нормально, але є інша. І зараз ми збираємо з неї гарний врожайчик. Наприклад, цього огірочка хочу вам показати, що рослинка сама знає, де зав'язувати перший плодик. Я не прибирала нижні листочки, тільки що прибрала, і квіточки, але перший зав'язь з'явилася на четвертому листочці. Тому я прибираю всі ці нижні, для того, щоб огірочок спочатку вкорінився, а потім вже давав плодики. Ось такий гарний, такий колючий і маленький, такий прикольний. Ще на грядках в мене росте календула. Це вона кожен рік сама насівається, я просто її проріджую. Дуже подобається, коли ось так є, є такі яскраві плямочки на грядочках. Вже починає квітувати руккола, і я її зараз позрізаю і залишу декілька квіточок для того, щоб воно теж ось тут самонасіялося. Пам'ятаєте, якою була розсада капусти? Рання капуста, але це зовсім не рання капуста, щось вона дуже погано зав'язує головочки. Це капуста Елізе. Ось так зараз вона виглядає. Тут поряд теж росте горошок. І петрушка вже зацвітає. А це петрушка з насіння, яку я саджала. Наступна грядка. Тут росте пак чой. Врожайчик ми вже зібрали. Це вже другий у нас врожай пак чою. З нього я варила суп рамен з куркою, і мені дуже подобається. Наступний раз хочу спробувати виростити пак чой і замаринувати його, і зробити з нього кімчі. Кажуть, що це дуже смачно.
Обов'язково спробую. Ось така пак чой в мене виросла на грядці.
А це я залишила на насіння. Хочу спробувати зібрати насіннячко з пакчою і висадити вже своє. Не знаю, що з цього вийде, але я спробую. Поряд я посадила мангольд, і він потроху розростається. Ці огірочки набагато краще виглядають, листя набагато більше. Теж вже є перші зав'язі, і їх так само треба трошечки почистити, для того, щоб не розвивалися хвороби і був кращий врожайчик. Тепер дивіться, якщо будуть пасинки, ось, бачите, починає рости пасинки, я буду залишати два-три міжвузля і потім прищіпувати ці пасинки. І тоді я отримую додатковий врожайчик. Ось гарний приклад. Це пасинок. В нього є одне міжвузля, бачите, тут вже навіть огірочок зав'язується, друге міжвузля, і ось тут третє. І отут над третім міжвузлям я роблю прищіпку. За допомогою вусика він сам прив'яжеться, закріпиться і буде триматися. З іншої сторони від огірочків ростуть томати. Це високорослі томати чері. Я їх теж підв'язую, їх я буду вести в один стовбур. І тут в мене рядочок салатів. Але салати вже переростають. Буду вже сіяти розсаду нових салатів. А ці будемо їсти і деякі позрізаю і віддам нашим курочкам. Зрізала я салати, залишаю корінчики у землі для того, щоб вони перероблялися мікроорганізмами, які живуть в ґрунті, і було додаткове живлення іншим рослинкам. Зараз це піду давати курочкам. Там за парканом нервує Блек. Якщо його сюди пустити, думаю, що курочок живих не буде жодної. Зараз наші кури деякі почали нестися, деякі, бачите, вже лінька почалася в них. І вони несуться не дуже. тринадцять курей кожен день по чотири-п'ять яєць. Були і сім-вісім, але зараз чотири-п'ять. На іншій ділянці ми вже майже закінчили будівництво курника. Сарай-курник-бджолярник, я його називаю. Готую відео. Обов'язково дочекайтеся. І колись ці курочки або інші курочки переїдуть у новий курник. Біля курника у нас компостні ящики. Один ми в цьому році вже повністю е, використали і почали збирати новий компост. А цей компост з минулого року перепріває.
Дивіться, у сусідів яке жовте поле. І наші бджілки тут всі літають. Краса. Давайте подивимося, що у нас там курочки знесли. Ми купили їм ось такі пластикові яйця, для того, щоб вони не клювали. І чомусь постійно ось тут одне валяється. Не знаю, хто його там викидає. Ось тут щось лежить. О, це справжнє яєчко лежить. І ось тут теж справжнє яєчко. І ще тут є. О, ще яєчко. Так, що у нас тут? І тут є яйця. Дуже гарно все. З томатами я роблю те ж саме, що і з огірками. Я мала б вже давно прибрати нижні листочки, тому що у нас були дощі, було холодно, і е, ці листочки вже почали псуватися, і щоб на них не розвивалися різні хвороби, я їх прибираю. Тут моя підтримка. Завжди їй цікаво, що я роблю. Ось так, бачите, виглядає стовбур томатика. Ще між кущами томатів і огірочків я посіяла редиску. Не знаю, що з цього вийде, чи буде вона зав'язуватися, чи ні, але подивимося. Так, на наступній грядці в мене росте кольорабі, листова гірчиця. Ось така вона мені дуже подобається в салатах. Кольорабі в мене двох видів, фіолетова. Вже починає в'язати головочки. Десь краще, десь гірше. І ось так виглядає біла кольорабі. Бачите, тут видно головочку, а тут чомусь воно не зав'язує. Може, їм сонця не вистачає, не знаю. Так само я тут зрізаю листочки бокові на помідорах. І ось ці бокові пасинки теж буду прибирати. Вже з'явилися перші квіточки томатів. Ось так вони виглядають. Побачила попелицю на томатах. Я вже робила одну обробку сілкером і фітоцидом і мікохелпом. І у нас сьогодні вночі був дощик. Треба буде сьогодні ввечері, подивлюся по прогнозу, чи не буде дощів, зробити ще одну таку ж саму обробку. На сусідній грядці ростуть низькорослі томати дама. Я їх не пасинкую, просто обірвала нижні листочки, а бокові нехай наростають. Поряд тут росте брюссельська капуста. Бачите, яка вона вимахала. І зараз я теж хочу прорідити її.
Листочки нижні обірвати. І в мене тут з'явилася вже білокрилка. Тому точно треба їх трошечки прорідити, щоб краще було провітрювання і легше було обробляти потім це все ввечері. І мангольд. Мангольду тут потрапляє більше сонечка, тому він краще наростає. Це теж суміш насіння мангольду від насіванки. Ось тут з червоними такими прожилками і просто з білими. Я його збираю, тушкую разом з кейлом, зараз покажу, і просто додаю в салати. Ось так зараз виглядає кейл. Дуже класний, такий кучерявий. Мені подобається, я його їм і зеленим, і тушкованим. І кажуть, що в ньому є дуже багато всяких вітамінів, мікроелементів. І для того, щоб він не загущувався, я не встигаю його їсти. Деякі листочки я зриваю і відношу нашим курочкам. На цій грядці навіть самосівом виріс томатик. І вже починають формуватися бутончики. Я не знаю, що це за томатик, вирішила його залишити. Бачите, тут в мене теж росте інший сорт капусти брюссельської. І воно вже починає потрошку формувати голівочки. Тут квітують баклажани. Зараз подивлюся, чи почали вони щось зав'язувати, тому що до цього в мене щось нічого не зав'язувалося. Дуже гарно квітують, але нічого не зав'язують. Подивіться, яка це краса. Це карликові баклажани, теж від насіванки. І я бачу, що починає наче зав'язувати ще щось. Сьогодні буду обробляти ще кальцієм по листу, прексіл-кальцій давати. Ось так виглядає. Хтось їсть мій перець, але тут вже є зав'язі. Це теж перець від насіванки, Леся і помаранчева Леся. Ось такі зав'язі вже я маю перчика. Як бачите, ми вже натягнули сітку. І це дуже добре, бо ідея зробити город під деревами не дуже така ідея, я вам скажу, особливо під черешнями. Вони осипаються і постійно, бачите, ось тут на землі треба їх збирати, щоб не мушки різні, мухи не, роз... не розповсюджувалися. І ось така у нас гарна черешня. Ну, а ще в мене шикарний хрін, який я використовую в консервації. А цього року спробую зробити на зиму таку замазку з листя хріну, гіркого перцю, болгарського перцю, кріпу і часнику. Не знаю, що з цього вийде. Спробую спочатку маленьку порцію зробити, а потім вже, якщо сподобається, зроблю багатенько. Трошки прорядила я капусту. Зараз це все теж піде курочкам. Коли ви маєте курей, у вас немає питань, куди дівати всю зеленину.
Зі своєї ділянки все йде курочкам. Ще я дуже люблю, коли город — це не тільки овочі, але і квіти. Тому в мене тут ростуть багаторічні квіти: рудбекія, монарда, ромашка. І це все, коли квітує, воно приваблює бджілок, джмілів, і вони нам допомагають все це запилювати. Сподіваюсь, відео вам було цікавим. Може, щось ви новеньке для себе підчерпнули з мого відео. Слідкуйте, будемо разом збирати врожайчики. Нагадаю, що сьогодні, якщо дозволить погода, я зроблю обробку фітоцидом, мікогелпом, азотофітом і сілкером. І ще додаю актофіт. Для того, щоб всі оці білокрилки і інші шкідники в мене дуже сильно не розвивалися. А зараз я закінчую своє відео. Всім бажаю миру, добра і пока-пока.